Нашим наступним гостем є Віктор Возняк, засновник телерадіокомпанії «Алсет» і «Твого радіо». Оскільки ми вже давні знайомі, якщо дозволиш, на ти.
Ну, звичайно, Ігор. Ну.
Я просто Віктора відкрив для себе нового Возняка. Відтоді я вважаю його звичайним бізнесменом, який, ну, як всякий бізнесмен, дбає тільки за свій інтерес. Але згодом, коли я побачив, як працює Твоє радіо, насправді єдиний україномовний ресурс на теренах Дрогобичини, коли я побачив, як займається темами суспільними, які начебто до бізнесу не мають жодного відношення, навпаки, треба витягнути з своєї кишені. У мене, ну, скажімо так, я відкрив для себе нового Віктора, і можна сказати, що це нас зблизило, власне, на тому ґрунті, оскільки я тими справами займаюся вже достатньо давно. Віктор, я знаю, що ти не був осторонь подій мовних, і як тільки був перший тривожний дзвіночок, тобто в першому читанні прийняли закон, ти разом з групою своїх прихильників, друзів, виїхав до Києва. Що тебе спонукало до цього?
Та інакше не могло бути. Інакше не могло бути, тому що тут давніша ще історія, тому що будь-які утиски, не тільки мовні, а й інші утиски, вони потребують нашого втручання, нашого безпосереднього втручання всіх людей. То не тільки Віктора Возняка, чи там Петра, Івана і так далі, а всіх разом. Всіх разом об'єднатись. І, власне, та солідарність, я вже сьогодні мав можливість говорити в радіо, власне, та солідарність людей, тої солідарності людей бояться і владоможці, і таке інше. Тобто в 2005 році була ця революція, і всі кажуть, от ми там все розчарували народ. А як розчарували? Адже дуже проста істина. Ми зробили революцію, ми постояли на площі, ми показали свою солідарність і пішли спати, бо ми довірили владу там певним людям. А люди є люди і фактично спрофанували цю всю ідею. Але спрофанували не самі. Тому ми допомогли, тому що ми не показували свою солідарність. Ми не реагували на певні кроки, які, ну, тут можна багато прикладів приводити, бо наше життя не стало кращим, наприклад, на що ми розраховували, бо в першу чергу розраховували на краще життя. Друге питання, сьогодні це, що відбувається, сьогодні, власне, партія регіонів, це знову ж таки такий відкат назад, дякуючи тим людям, яким ми довірили владу, які не справились з нею. І мовний закон – це абсолютно передвиборча фішка така, яку використовують дуже надзвичайно небезпечна, яку використовують як і, будемо говорити, провладна фракція, так і десь мовчазно використовують і опозиціонери.
Але дуже небезпечна фішка.
Але використовують вже з другого боку, тобто сьогодні ми будемо боротися. Дуже простий приклад тої боротьби, дуже простий приклад тої боротьби. Це правильне розставлення пріоритетів у об'єднаній опозиції. Якщо ми не можемо протистояти, якщо ми не можемо видерти ті картки, якщо ми не можемо певні речі зробити, вибачте, зложіть мандати. 150 мандатів вистачить для того, щоб Мовне питання, взагалі будь-яке питання.
Віктор, я взагалі не розумію, це проста річ, от за яку ти говориш, за яку знає, по-моєму, ну, кожна людина, яка цікавиться політикою. Твоя думка, чому цього не роблять?
Пріоритети. Власне, в кого які пріоритети? Якщо є депутат, він є найманець народу, він є найманець, представник народу. Він має в першу чергу мати той пріоритет, що всі справи народні, а в першу чергу мова, тому що коли зникає мова, а ми говоримо про зникнення мови, тому що впровадження цієї мови для регіоналів, для, перепрошую, регіонів, і розуміємо, що ні польську тут не будуть впроваджені ні на Закарпатті, угорську, ні в Одеській, Запорізькій області, болгарську, наприклад, чи грецьку, а власне воно все стосується російської мови. А на сьогоднішній день, от ви включіть будь-який канал, на сьогоднішній день всі канали спілкуються, верніше, абсолютна більшість виходить все російсько, російськомовні фільми, російськомовні новини в половині своїй російськомовні і так далі.
Абсолютна більшість. Я цитував сьогодні Олександра Палія, який каже, порадив Ківалову, тисніть на кнопочки, і з 10 ви 8-9 отримаєте російську мову.
Абсолютно, абсолютно. І ще одна річ, яка дуже важлива. Я б, напевно, і сьогодні був в Києві, тільки, ну, сталося, як сталося. Потрапив в аварію, тому тут. Але я думаю, що те, що ми започаткували цей марафон, це також
Я думаю, що люди теж оцінять твою цю ідею.
вираження своєї нашої солідарності сьогодні. А це звичайні речі. Я вже говорив, знову ж таки, по радіо. Американці, коли в них якась або біда, або навпаки радість, вони причіпляють стрічки американського прапору, показуючи свою солідарність тим чи іншим моментом. Те саме можемо робити ми. Я бачу, от на вулиці машин вже багато їздить стрічками, власне, українськими, на той знак, що ми протестуємо проти цього мовного закону. Це ті маленькі дріб'язкові речі, одягнути вишиванки, прочитати вірші, прочитати. В першу чергу, що я хотів би донести, власне, глядачу, донести нашим всім громадянам Дрогобича і Дрогобичини. Вчимося, вчимося, читаємо українське, читаємо. Книжкова мудрість нам допоможе вибити з голови отой такий лозунг «Моя хата з краю». Тому що, власне, то є найгірше, власне, байдужість є найгірша. Не ті, що визначились проти чи за, а, власне, байдужість. А більшість людей є байдужими до будь-чого, що відбувається в нашій країні.
Я вже казав, сьогодні ми будемо намагатися творити спільний розум і робити якісь спільні рішення. Отже, ми говоримо про те, що рецепт від Віктора Возняка про те, щоб ми продемонстрували свою солідарність. Ми побачили частково під час чемпіонату Європи з футболу, коли почали люди їздити з українською символікою, ніби в знак підтримки. Ми зараз ще поговоримо про це питання. Це абсолютно глупота, що зробили ці автори законопроекту, начебто стабілізувалася ситуація. Вони отримали прекрасний шанс для того, щоб вийти на вибори до країни з позитивними повідомленнями. Раптом самі ж за декілька днів зіпсували всю картину. Але давайте демонструвати свою солідарність. Ну, чесно кажучи, не зговорюючись, я вже на свою машину прив'язав синьо-жовту стрічку. Я звертаюся до всіх, хто нас чує, бачить. Давайте проявимо свою солідарність. Ми повинні показати, що ми суспільство. І я дякую Віктору за цю твою ідею. І ми говоримо про те, що кожен повинен робити щось на своєму місці. Наскільки я знаю, коли ти став засновником цього каналу, в тебе була одна єдина умова до молодого, симпатичного, творчого колективу. І вона дотримується.
Хтось написав у Фейсбуку, хтось написав колективчик. Насправді це найкращий в світі колективчик, тому що ота гармонійне розуміння тих процесів, це не тільки мої ідеї, це, власне, ідеї, які виходять з середини. Коли говоримо про солідарність, я ще хочу от приклад, власне, привести польської солідарності, яка була в Гданську і так далі. Там не було суперлідерів, там не було царя якогось чи політика, який 20 років вже знаходиться сьогодні в стінах парламенту.
Ну, зрештою, давайте дивитися правді в очі.
І
Лех Валенса – це звичайний електрик.
звичайний електрик був, якого народила ота солідарність, і організація називалася «Солідарність», і та солідарність породила силу, породила цього з народу взятого президента. Можливо, він не був таким суперполітиком, чи далі його кроки були там вже якось там вже його критикували і ще, але, власне, той переломний момент, а боролися вони з набагато сильнішою структурою в історичному плані, тобто з радянською системою. І побороли. І, власне, тут, і, можливо, той закон, це також Боже провидіння в тому, що ось вам ще один притиск, який має в кінцевому результаті, та пружина має розпрямитись, має дати той поштовх, має породити справжню силу.
І вернемося ще до іншого фактору. Я знаю, що за останніх півроку ти вже плануєш зробити другий такий серйозний захід. Перший – це була Велика Гаївка, де ти був, ну, скажімо так, одним з натхненників і організаторів цього дійства. Абсолютно позитивна річ, яка викликала величезний резонанс. І я думаю, за останні роки жодного разу Дрогобич не звучав настільки позитивно, настільки світло. От який в тебе післясмак після цієї події?
Ну, в мене був там післясмак трошки інший, бо були
Добрі люди помогли.
добрі люди допомогли, але, власне, ця велика гаївка – це є також один з проявів нашої солідарності, того, що ми показуємо силу духу, здоров'я, духовне здоров'я, бо найважливіше не фізичне здоров'я. Лесю Українку згадаємо, вона на фізичному здоров'ї була дуже слаба, туберкульоз, інші речі.
А яка вона була сильна духом, що вона могла проповідувати певні речі. Франко, він, дякувати Богу, не хворів, але наскільки це було сильно духом людина, яка могла повести за собою, бо він не тільки, ми його знаємо, поет, там, революціонер, а він справжній революціонер у всіх проявах його життя. І, власне, там на тій Гаївці народилося друге. Чому ми не можемо зробити щось в Дрогобичі ще? І там, власне, народилась та ідея провести Франкофест, куди залучити максимальну кількість наших людей з сіл, з міст, з нашої Дрогобичини, зробити таку велику, одну велику родину, одну велику сім'ю. Бо одна сім'я, навіть якщо вона не без виродків, це є сім'я, яка завжди один одному має допомогти, один одному має протягнути руку, один за одного має врешті-решт помолитися.
Я думаю, що це теж один з рецептів від Віктора Возняка, що робити в тій ситуації. Ми не повинні хнюпитися, бо, знаєш, я так слухаю часом розмови на цю тему, і 90%, напевно, з них це такі мінорні розмови про те, от нам погано. Так, нам погано, тому що ми в цьому винні, але далі повинні бути кроки. Але скажи, будь ласка, от ти успішний бізнесмен, в тебе, значить, влаштоване життя, ти живий, насолоджуєшся життям. Зараз я просто бачив, скільки часу і енергії зайняло творення Великої Гаївки. Я знаю, скільки зараз займає часу і енергії підготовка до Франкофесту. Для чого це небідному і успішному чоловіку Возняку?
А це приємні турботи. Це приємні турботи, тому що коли воно має результат, коли я бачив ті обличчя людей на Великій Гаївці, коли це найбільша нагорода, зрештою. За це варто давати, платити, за це варто, ці процеси варто дотувати. Тому що оці люди, які один одному подали, це ж не просто кривий танець, якийсь найбільший рекорд і так далі. Люди один одному подали руку. Священники, діти, старші, молоді, вони, бодай на момент, вони стали добрішими, вони стали ближчими один до одного. Це творення отої солідарності. Цього, власне, будуть боятися всі. І провладні, і влада будь-яка, яку ми оберемо навіть. Тих, кого ми оберемо в парламент завтра, бо я надіюсь, що і вірю в те, що, можливо, не так все просто буде, але я надіюсь і вірю в те, що наступний парламент буде, власне, смішно говорити, що проукраїнським. В Україні говорити про проукраїнський парламент, але, на жаль, ми сьогодні мусимо так говорити, тому що сьогодні парламент в своїй більшості є антиукраїнським. І, ну, про це от показало голосування про мови, про це показують інші речі, які ми бачимо, на щодень творяться. І в економічному плані, але найважливіша сфера – це є духовна сфера, яка не передбачає тільки будемо говорити, плач і пам'ятники, і певні речі. Це наша сила духу, яку в собі потрібно, кожен індивідуально в собі повинен породити.
Ти згадав за кандидатів до Верховної Ради. В цій студії міські голови відповідали на ці запитання. От твоє бачення. Ми абстрагуємося навіть від Дрогобицького округу, абстрагуємося взагалі від будь-якого округу. Яка має бути ця людина, які якості повинні бути, але не називаючи прізвищ, звичайно, але до Дрогобичини, кого би ти підтримав на цих виборах?
Важко сказати. В першу чергу це має бути, я думаю, тут не мають вказувати пальцем на ту чи іншу людину. Тут потрібно говорити про критерії того вибору. Це людина, яка має в першу чергу бути місцевою людиною. Людиною місцевою, яка може бути, навіть ці соціологічні дослідження, які тут проводилися на терені, показали, що 70% людей довірять людині чесній. Тобто чесність люди ставлять понад професійні якісь здібності, понад певні там організаційні здібності. Чесність. Чому? Тому що, як правило, ми що мали в Дрогобичі? Ми вибирали там, я не буду перераховувати, всі знають, кого ми вибирали там в ту Верховну Раду, і що? Здурили. Можна казати, і ми дали здуритися. Але, власне, чесність – це є той критерій, який найважливіший буде. Обов'язкова умова, щоб це була місцева людина, не якийсь заїжджий парашутист, про це також багато всі говорять. Обов'язково, щоб це була місцева людина, яка тут має сім'ю, коріння, дітей і планує звідси нікуди не планує, і не буде тільки в ролі гостя дорогого приїжджати таким святковим весільним генералом.
І не буде тільки в ролі гостя.
Тому от ті процеси, ті критерії я вважаю найважливішими. Ну і, звичайно, це і організаційні здібності, і професійні здібності, і виробнича сфера, тому що ми ж бачимо в Дрогобичі, наприклад, які перші... По Дрогобичу ми не прив'язувались до округу, але це можна і по цілій Україні поширити. Сьогодні зупиняється виробництво, сьогодні зупиняється економіка, а це, вибач, кров суспільства, кров держави, вірніше, тому що чим більше ми, ну, не буду про пісні істини говорити, всім зрозуміло, що якщо зупиняється один, другий, третій завод, то сім'ї, які працювали, бо працювали сім'ї на тих заводах, бо був або один, або двоє людей працювали на тому чи іншому підприємстві, коли їх немає, ну, відповідно, зубожіє народ, зубожіє, а завжди з бідного легше робити раба, ніж з людини самодостатньої.
І проковтнути в тому числі плювок в обличчя.
Це перша черга. Друга річ, це, яка, я говорю про місцевого, власне, про місцеву людину. Тому що так, як вона, ніхто не попровадить і ніхто не буде, ну, це і підтвердження тої чесності може бути, от, що людина місцева. Такі критерії. Я не знаю, Там конкретно на кого вказувати там пальцем чи не вказувати, але власне от ті критерії, і люди повинні собі ті критерії взяти до уваги. Не просто, що хтось приїхав там, роздав подачки, тому що якщо роздає подачки, то означає, що першим ділом, що він захоче зробити, прийшовши у парламент, це повернути назад собі кошти, потрачені на виборах. А зарплата депутата цього не дасть.
Ти сказав щойно за чесність, а в мене відразу така асоціація з тим логічним рядом народних депутатів. Я це точно можна вжити слово до першого нашого народного депутата Романа Іваничука. Тоді казали, що він там треба юристів, економістів, а от він письменник. Але він був кришталево чесною людиною, і за нього не соромно.
За нього не соромно, за нього абсолютно не соромно, тому що, ну, можливо, це період ще романтизму був. Ми ще не відчували, як ті моменти, як державою керувати, бо завжди державою керувала партія. А тут прийшли романтики, які сказали, а ми хочемо поміняти, ми розуміємо, ми знаємо, ми це. На жаль, воно ще не мало такого твердого підґрунтя, та їхня здібність менеджерська, ця їхня здібність там інша, але, власне, от та чесність відіграла, що вони не нашкодили, принаймні, тому суспільству, а все-таки утвердили і прапор, і герб, і так далі, і так далі, і ту ж мову, будемо говорити, що є дуже важливо.
І ту ж мову.
Тому це дуже важливий момент. Що стосується партій, то якщо за яку партію там голосувати, бо також є питання, чим ближче до виборів, тих питань буде більше, і всі партії там десь виходять з прапорами. От ти нагадав ту річ, що ми їздили на захист мови перший раз, коли в першому читанні прийняли цей законопроект.
В першому читанні. Так.
І ми їздили там, і дуже прикро було спостерігати, що отих проплачених прапороносців, партійних проплачених прапороносців. Кожен йшов там «Свобода», «За батьківщину», «Удар», всі йшли з тими прапорами. Я вже про то говорив, це є абсолютна профанація самої ідеї. Якщо ви йдете, це знову ж таки серія тих пріоритетів. Якщо у нас пріоритет партія, то це показує той партійний стяг. Якщо у нас пріоритет національна мова, національна культура, національний дух, нація в кінцевому результаті і держава українська, ми повинні йти на це з жовто-блакитними прапорами і говорити, ну, чесним бути по відношенню до себе.
І держава українська. Так.
Мало того, нехай буде то невелика кількість людей, але не проплачених прапороносців партійних.
Підтвердження твоїх слів, коли вчора я депутат Трускавецької міської ради, ми збиралися на відкриту сесію і поставили питання прапорів, всі одностайно відмовилися від партійних прапорів, має бути сьогодні єдиний національний український державний прапор.
Я ще одну таку, от за партії я почав говорити, і ще одну таку ремарку, бо колись доводилось там прийняти участь у випуску книжки харківських гумористів, і там була передмова одного автора, і він дуже гарно сказав таку річ, що Бог дав для українського політикуму три цноти. Це чесність, розумність і партійність.
І партійність. Але провидіння Боже і Божий геній полягав в тому, що кожному з тих політиків він дав тільки дві цноти. Отже, якщо людина партійна і чесна, вона нерозумна.
Нерозумно.
Якщо людина розумна і партійна, вона нечесна. І якщо людина чесна і розумна, вона не партійна. Тому ну, важко, все рівно прийдеться вибирати якісь партії, тому тут також треба дивитись критерії, треба дивитись списки, треба дивитись власне тих людей. І я вважаю, можливо, то трошки революційно буде і не на часі, але я вважаю, що по максимуму треба дивитись на тих альтернативних молодих людей, які ще не були в політиці. Тому що сьогодні ті, що були в політиці, довели свою абсолютну нікчемність до цього процесу. Абсолютну нікчемність, тут я не сумніваюся в тому.
На жаль, я трошки маю досвіду в політиці і точно знаю, що тих людей, які в більшості своїй є здібними і патріотами, їх погубили дві речі. Це технології і гроші. І, на жаль, тому сьогодні ми маємо таку кволу, абсолютно ніяку реакцію на те, що робиться довкола мовного законопроекту. І під завершення хочу сказати таку річ, що я проглядав матеріали, які стосувалися мовного питання, і натрапив на цитати Ігоря Насалика, твого друга, так, який, я дякую, до речі, ти познайомив мене з ним, тому що я до зустрічі з ним я вважав, що в окремо взятому місці неможливо навести лад.
Мого друга.
Він показав всім, і дякую за те, що ти притягнув <laughs> мене в Калуш для того, щоб я переконався в тому, що це так, що це можна зробити. Декілька буквально цитат. Не дали нації навіть день покваситися в тому відчутті патріотизму, що залишилося після євро. Відчули небезпеку поширення вірусу, вірусу єдності, вірусу самоідентифікації. Вирішили, що досить, що сподобається. Награлись, а тепер по окопах. А поки ж шумітимете для покращень, узгодимо трохи кредитів. Ви гризіться кожен за своє. Не можна народ розводити як котят. Питання мови не стоїть. Стоїть питання поваги до держави, до нації, в якій живеш. Не питання супротиву, питання громадянської позиції, вибачте за тавтологію, питання в тому, щоб згадати, якого кольору український прапор. Нагадую, шановні, він без партійних написів. Він має два кольори – жовтий і блакитний. Вважаю, що ті, хто використовує у протестах політичну символіку, спекулюють на мовному питанні не менше за партію влади. Візьміть себе в руки, знайдіть, як донести свою позицію до народу в інший спосіб. Візьміть в руки національні прапори і спробуйте показати різницю.
Ну, ми не змовлялися. Тут дуже просто після дорожньо-транспортної пригоди, яка була, ми не змовлялися, а власне ті самі слова.
Вибач, будь ласка, підказують, що є дзвіночок, так? Прошу.
Добре. Пане Возняк,
Слухаю.
я дуже дякую вам, що ви така прекрасна людина. Від всього серця я вам дуже дякую, що ви така прекрасна людина. Надзвичайно наша українська. Аби всі такі люди були. Ми би давно побудували Україну. Бо я працював з вашим родичом. Ви є дуже гарні люди, ви є дуже гарний корінь. Дай вам Бог здоров'я. І я бажаю, щоб ваша телекомпанія виходила більше в ефір, мала більше годин у ефірі, і щоб ви процвітали на благо нашої України.
Дуже вам
Дякую вам, що ви така надзвичайно гарна, чесна і чиста душею наша українська душа. О, від всієї душі я вам дякую.
дякую вам, дякую. Завжди чути такі приємні слова, воно надихає і додає стимулу. Дякую вам за гарні слова.
І, Віктор, буквально на завершення, от коли ти познайомив з Насаликом, познайомив з тою господаркою, яка є в Калуші, і мені що особливо приємно було, коли той же Ігор Насалик сказав, що ти знаєш, що от Віктор в багатьох моментах, які стосувалися розв'язання питань господарки міста, він теж брав участь. І в мене з'явилася така мрія, щоб на Дрогобичині з'явилася така сама родина, як в Калуші. І насправді ми сьогодні говоримо про калуську родину. Сьогодні в цей час калушан біля Верховної Ради є десятки тисяч. Жодне місто в відсотковому відношенні не має такого представництва зараз людей, які відстоюють рідну мову. От ти цікавився тим питанням, як Ігору вдалося створити цю родину і чи можна її в нас зробити?
Бачиш, Ігоре, ти наштовхнув ще на одну дуже гарну думку. Сьогодні в ранковому ефірі в радіо я започаткував цей момент з марафоном, а зараз, я думаю, потрібно започаткувати нам, я не знаю, як він буде виглядати, але, власне, той проект Дрогобицької родини, коли з гордістю можна сказати, так як говорить той же Насалик, говорить, він говорить, моя маленька нація калушан. Це, ну, чудові слова, по-перше, мера, по-друге, це є респект громадян, по-третє, ми їздили, спеціально брали інтерв'ю в незаангажованих людей, не тих, що при владі, не тих, що, а звичайних городян. І люди говорили, в нас такого не було і такого не буде. Ну, але, ну, власне, це є то творення родини, це є та сама солідарність, з якої ми почали. Та солідарність нам дозволить відстояти мову. І я вважаю, що мовне питання, сьогодні всі говоримо, от ми відстоїмо мову. Звичайно, що відстоїмо, і я думаю, що наступний парламент, який буде, в першу чергу повинен привести ті всі закони, які були прийняті цим парламентом, у конституційну відповідність, де записані чорним по білому написані речі, що в Україні є одна державна мова українська.
Дуже дякую за такі слова. Я хочу нагадати нашим глядачам, що в нашій студії був Віктор Возняк. І є поки що Віктор Возняк.
<laughs> Дякую, дякую, бо тут вже...
<laughs> І за декілька секунд буквально покине, бо в нас є наступний гість, керівник народного ансамблю «Верховина» Зоряна Цидонський. І хочу подякувати за ті добрі справи, за те, що ми маємо єдиний україномовний абсолютно ресурс інформаційний «Твоє радіо», за те, що ми маємо можливості, і я особисто познайомився в цій студії з такими людьми, як Мирослав Маринович, як Юрій Андрухович, як Тарас Возняк. І я думаю, що ці справи ми ще будемо робити. Я думаю, саме конкретними справами ми дамо відсіч українофобам. І наступна така велика справа, я хочу нагадати нашим глядачам, буде Франкофест.
Абсолютно.
Фестиваль, якого до цього часу ще на Дрогобичині не було, і який покликаний показати Франка нового, Франка того, якого ще його не бачили, і в першу чергу залучити до цього пізнання Франка молодь.
Дякую, Ігор.
Дякую, Вікторе, до наступних зустрічей.
Дякую всім слухачам, до побачення.